Ну скільки ж можна, а? Я вже сиджу тут на вулиці декілька днів без світла. Чекаю на цього електрика. От ми поселилися ось тут на цьому болоті, і сюди просто ніхто взагалі не хоче з оцих комунальників їхати. Це просто якийсь жах. Типу, дивіться, бачите, в нас тут купа ось таких е, стовбиків з ліхтариками, але вони не працюють. Тому що ось тут щось перегоріло, або щось там зламалося, або заплавилося, я не знаю, я намагався з цим розібратися власноруч, але в мене нічого, друзі, не вийшло. Хоч що б я там не робив, дроти оті крутив, там якісь важелі щось там клацав, натискав, оце всі штуки оці пробував там якось міняти на якісь нові. Е, навіть пил прибрав звідти, але воно не хоче працювати. І я не знаю, в чому причина. Тому викликав електрика і... До речі, що там світиться? Що то таке? Ану, може це електрик заблудився там і все? Ану, ану, ану. Зараз подивимося. Так, обережно, обережно, головне не впасти сюди і... О, нічого собі! Що це таке? Хто тут черепаці поставив зі свічками? Скриня якась. Це що? Міка вирішила мене потролити? Нічого не зрозуміло. Добре, що тут у скринці цій, а? Ого! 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 Додому, додому, додому! Це мімік! Мімік, нічого собі, мімік, справжній мімік! Він просто перетворився, як тільки я до нього доторкнувся. О, фу, в мене... О, п'ятнадцятий рівень. п'ятнадцятий рівень. Звідки в мене з'явився п'ятнадцятий рівень? Що це було? В мене навіть живіт скрутило. Ого! Оце я перелякався. Нормально так. Слухайте, я не... Ой, ой, що з ногами? Е, мої ноги, що я такий високий? Е, нічого собі. Так, щось відбулося. Я думаю, рівень з'явився не просто так, друзі. Чи я в когось перетворююсь, чи що це таке? Я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І що тепер з цими ногами робити? А! Що це таке? Нічого собі! Я такого сто відсотків не очікував. А знаєте що? А знаєте що? Якщо там був мімік, давайте я візьму шипи і поставлю отак зараз довкола будиночку. Хоча б трішечки. Ось тут, ось тут, ось тут, десь щось так поставимо. Сюди, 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 сюди. Зайвим не буде. Якийсь мікрозахист. Можливо, це мені якось там допоможе, а можливо і ні, не знаю, байдуже абсолютно. Але головне, щоб воно тут трішечки стояло. Все, так мені буде спокійніше. Ого, ого. Міміка ще нам тут тільки не вистачало. Ми, хто зна де, від цивілізації. У нас тут майже немає світла, і мімік, і просто справжнісінький мімік.
Окей, я беру інструменти. І зараз, друзі, на вулицю я щось більше не хочу йти. Я буду копати. Буду копати прям цілий тунель. Будиночок Міки. Так, сюди, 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 сюди. Занурюємося. Ого! Що це ще таке за печера? Нічого собі. Так, он там десь її нік, здається, он я його бачу. Все, починаємо. Починаємо нашу е, операцію. І, до речі, треба одразу закласти за собою прохід, бо тут може з'явитися мімік. І тоді в мене волосся буде не коричневим, а сивим. Так, вперед, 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 вперед. Працюємо. Працюємо кайлом. Сюди, сюди. Треба обертатися. І я буду, напевно, закладати в декілька отаких е, е, цих. В, в, в декілька стін буду закладати, щоб, якщо що, в мене було, так скажемо, місце, де можна було сховатися. Так. Як же тут лячно, друзі. Просто така тиша гробова. Я, один я тут тільки розмовляю і все, і більше нічого не відбувається. Так, куди мені там копатися? Я вже набагато ближче. Бачу вже нік Міки. Так, сюди, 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 сюди. Копаємо, копаємо, копаємо. Копаємо швидше, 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 швидше. Позаду нікого? Ні, нікого. Так, закладаємо. Ага, мені поки що вперед. Копаємо вперед. Тут вже якісь тут залізні оці руди з'являються. Це нам не потрібно. Мені треба якомога швидше дістатися до будиночку. Так. Постійно треба перевіряти, щоб я не закопався кудись глибше. Або, або далі не перекопав. Ой-ой-ой, це якесь вугілля тут. Туди копати я щось не хочу. Давайте зверну сюди. Сюди. Сюди, вперед, вперед, вперед. Сюди, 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 сюди. Я думаю, що я вже близько. Так, нік вже бачу досить непогано. Сюди копаємо. І зараз будемо вилазити. Сподіваюсь, Міка не дуже сильно перелякається через те, що я вилізу там десь з підлоги. Так, сюди, сюди, сюди. І майже, майже на місці. Все, я думаю, що ось так і можна викопуватися туди, нагору. Сюди, сюди, сюди. Так, де блоки? Зараз ми використаємо трішечки блоків тут. Ось так. Упираємося головою і копаємо далі. Сюди, сюди. Міка! Ой! Ой! Я прямо під твоїм стільцем, чуєш? Я тут трішечки цей копаю до тебе. Міка, егоу! Вона що, в навушниках і нічого не чує? Міка! Можна її якось бахнути? О!
Ай!
<laughs> Егоу, вставай!
Ай, ай, ай!
Мені треба вилізти!
Що ти робиш? Де? О?
Це я! Я знизу!
Що ти там робиш? Ти підглядаєш за мною, так?
Я... Ні, я виліз знизу. Та капець, як вилізти тут? Я не знаю, як мені... Я... Зараз, секунду, почекай. Я все поясню.
О!
Так.
О!
О, фу!
Що з тобою сталося?
Нарешті! Я копався від свого будиночку до твого. І, і тепер я тут. Бачиш, що з моїми ногами? Це просто якийсь жах.
Чому ти виріс? Я гадала, що я завжди найвисока з нас.
Я... Ні, я не виріс, Міка. Це я почав перетворюватися на якусь фігню. І в мене ще п'ятнадцятий рівень з'явився. Дуже давно такого не було.
А, в сенсі перетворюватись на якусь фігню?
Я сидів в себе вдома.
Ага.
Вже вкотре я цей, думав про те, що коли ж приїде цей електрик, щоб полагодити світло ось тут на оцих ліхтариках. Його все немає і немає.
Угу.
Визирнув на вулицю, побачив там світло за пагорбом. Пішов туди, там були ці черепа зі свічками, і в центрі стояла скриня. Я тільки до неї доторкнувся, а це був мімік, і все.
Черепа?
Зрозуміло?
Тобто це, мабуть, була пастка.
Я перелякався, побіг назад. Поки біг, в мене, здається, оці ноги з'явилися, і рівень додався мені. І все. І ось така історія.
А, слухай, а може ти на зілля на якесь наступив?
І я одразу почав копатися сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, нічого такого не було. Я сидів вдома і пив чай. Вийшов на вулицю і повернувся вже таким за хвилину.
Ну, начебто з тобою все окей, я бачу.
Давай цей, дзвони вченим. Мені потрібно якось з цим розібратися.
Та нащо їм дзвонити?
Ну ти подивись на ці ноги.
Ти, ти, та ти нормально виглядаєш.
Це ж капець. Ні, я що, герой якогось аніме? Я персонаж з Майнкрафту, Бакі.
Ну, знаєш, ти так-то стройніше став.
І, і все. Так, е, чуєш цей, давай вченим, дзвони швидше.
Та ні, я не хочу нічого сьогодні вже робити.
Де твій телефон?
Диви, вже дуже пізно.
Ну, але в мене невідкладна справа.
Та ти нормальний.
Пізно ніколи не буває.
Потім, якщо що, вранці рішимо цю проблему, якщо ти так вважаєш, що це проблема.
Ти що, серйозно? Ну, що ти тепер... Тепер пропонуєш мені йти отуди?
А ну дай сфоткаю.
На вулицю? Та куди, гоу?
<chuckles> Ай!
Смішно тобі. Іди туди до цього, цей міміка, і, і посмійся там з ним.
Ні, не хочу. Я буду лягати вже спати, а ти йди до себе.
Серйозно? Я оце копався, щоб ти мене вигнала назад?
Угу. Напевно, один твій шаг — це як один метр.
Капець, все, я зрозумів. Я прийду вранці. Якщо не будеш дзвонити вченим, то я підпалю твій будинок. Все. Я повертаюся.
Я тобі, знаєш, що підпалю, будеш знати.
Давай, іди спи. Не хоче допомагати мені. Друзі, це просто якийсь жах. Ну і що мені тепер робити? Хоча я знаю, мені треба якомога швидше дістатися до свого будиночку, бо тут може бути все, що завгодно. Якісь міміки оці, це мені сто відсотків не потрібно. О, що це таке? Що? Хто? А! Ого! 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 Всередину, всередину, всередину! Де він? Він що, просто з'явився і зник? Нічого не розумію. Що це таке? Я просто в шоці від, від цього. Ой-ой-ой-ой, отут, ап, все. Фух, треба це забудувати. І, до речі, я забрав крісло в Міки. Але добре, неважливо. Так, це ми залишимо тут. Е, буде як, не знаю, аргумент для того, щоб вона просиналася вранці і цей, е, дзвонила вченим. І що мені тепер? Лягати спати? З такими ногами я не влізу до себе в ліжко.
Ой, друзі, оце я встряг. Давно такого реально не було, щоб, типу, щось оце відбувалося. Ну, типу, ну як таке могло статися? Я ж нічого такого не робив. Ну, злякався, ну прибіг сюди, заліз, і далі вже, далі вже в мене були такі ноги. Що? Як? Я не знаю! Я навіть не побачив його! Ого! О! Ви, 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 ви бачили, там голова міміка цього була? Я подумав, що це стовп оцей з дерева. Фу! Це було дуже моторошно. Що це за фігня? Він що, мене тепер тут буде переслідувати? Я... Ви це бачили? Воно відчинилося! Пішов геть звідси. Де блоки? Блоки, блоки, блоки. Зараз тут швидесенько будемо закладати. Ще й звуки якісь ці дурні. Двері також треба закласти. Ну його все. Що це за фігня? Як тут можна сидіти та тепер? Всюди з'являється цей мімік. Це просто якесь знущання. Я не знаю, в мене є один план, друзі, але як його реалізувати? Я поки що... Хоча, знаєте що, в мене є думки, як я можу це реалізувати. Але мені дуже-дуже моторошно вилазити туди, на вулицю. А для реалізації цього плану треба вилізти. Треба вилізти, на жаль, на самий дах. Так, окей. Я поки що нікого тут не бачу. І... Ой, що за звук? Ой, в мене рівень додався ще що? Так, ноги, руки, голова, тіло. Хвоста нема? Ні, нема. Фух. Начебто нічого не змінилося. Що це було? Я... Я щось чув, але нічого не бачу. Так, де моя базука? Все, я більше не можу. Відкопуємо цю штуку. Так, ставимо сюди драбину і ліземо нагору. Сюди, сюди. Все, якщо цей мімік з'явиться, то я одразу в нього бабах з базуки цієї. І все. І, і я думаю, що він мені нічого не зробить. Але якщо що... Ой, фу, це стовп. Тут нічого. Ах ти! Нічого собі! Що це? Як? Як я сам себе підірвав? Як це могло статися? Де він? Ем... Типу, я в нього влучив чи що? Нічого не зрозумів, але, друзі, начебто спрацювало. Так, я готовий. Давай. Тільки но спробуй з'явитися. Ого! Отам був. Він встиг зникнути або ухилитися від ракети. Нічого собі. Це було досить жорстко. Окей, я готовий. Я готовий. Треба постійно крутити головою і дивитися просто на всі триста шістдесят градусів, щоб якщо що, цього міміка одразу бам! І все. В цей раз я сто відсотків влучив. І нічого такого, можливо, більше не буде. А?
Я б не відмовився, щоб цей мімік більше не з'являвся. І навпаки, сюди приплив оцей нарешті електрик і відремонтував оцю штуку. Фух, я навіть не знаю, що мені робити. Слухайте, так, крутимо головою, що цього вже давно не було, і це дуже-дуже дивно. Я навіть не знаю. О, що це? А, ой, це була Міка. А, вибачаюся. Ой, в мене сотий рівень. Ой, що з рукою? Що? А! Що зі мною? Нічого собі! Я... Почекайте. Я що, став як справжній мімік? Та ну бути такого не може. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, здається, мої справи набагато гірші, ніж могли б бути. Ем, так, треба, треба йти туди. Треба йти туди і дуже швидко все це вирішити. Е, цей, слухай! Я випадково! Я подумав, що ти мімік!
Сенсі випадково. А, Бакі?
Так, я подумав, що ти мімік, Міка.
Та, та, не підходь, не підходь, не підходь, не чіпай, не чіпай, не, не чіпай.
І цей... Та я тут, цей... Дзвони вченим! Ситуація просто критична, розумієш?
Давай рушницю.
Яку рушницю? У мене нема рушниці. У мене є отака базука, я побачив міміка і в нього бамц!
Базуку сюди, вовк!
І все, я в нього стрільнув.
Віддавай, а ну швидко, не підходь і віддавай рушницю.
Та ну не бійся мене, я звичайний Бакі, що ти таке кажеш?
Ну подивись на себе, ти дуже такий лячний.
Що? Який? Ну я знаю, що я виглядаю як мімік, але я це я.
Ну, типу, не красунчик, знаєш.
В мене вже сотий рівень, я тепер виглядаю.
Віддавай базуку!
А ти дзвони вченим.
Стріляти не вмієш.
Вченим дзвони.
І ще так е, голосно там щось робив, я навіть прокинулась.
Так я в цього міміка стріляв, він тільки но з'явився, я в нього бам, це все, зрозуміло?
І я зрозуміла. Це прокляття міміка.
Угу.
Ти того міміка кікнув, і тепер ти мімік.
Яке прокляття? Е, ти що таке кажеш? Все, на, базуку забирай.
Ну подивись на себе! Подивись на себе!
Вченим дзвони швидко. Вченим дзвони, Міка, я не хочу бути таким постійно.
Давай я тебе пристрелю!
Не треба. Мене можна вилікувати сто відсотків.
Ну, може, ти нормальним з'явишся.
Я виглядав, я виглядав набагато гірше, ніж зараз.
Давай я тебе пристрелю.
Ні, не треба мене пристрілювати. Бери туди телефон свій і дзвони вченим. Давай.
Дай я тебе сфоткаю.
Та що з фоткою? Чуєш, ну відчепись. Відчепись. Все.
Я гадаю, можна спочатку назвонити вченим, викласти це на сайті і, типу, заробити на цьому гроші. Як тобі так?
Я зараз на твоїх органах буду гроші заробляти, чуєш?
Не кажи в такому обличчі.
Заходь, дзвони. Давай швидше його. Мені не хочеться бути таким міміком, це ж просто якийсь капець.
Капець. Вночі я їм ще не дзвонила.
Ну і що? І давай, дзвони.
Вау!
Що?
Нічого.
Давай швидше, це просто якийсь жах, я не знаю, друзі, що мені тепер робити?
М, Добре.
Якщо я буду таким міміком постійно, то це, це кінець мого життя, воно повністю зруйноване.